Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про велосипедні покришки. Хочу зробити такий не те що огляд, а розповісти про своє враження від кількох видів гуми, на які я їздив, і розказати, можливо, це комусь буде корисно, свої враження, як гума катить, як вона по зносостійкості та стійкості до проколів. На передньому плані у нас Maxxis Aspen, на другому плані Continental Race King, і це Shwalbe Marathon 365 Dual Guard. Давайте поговоримо про кожну окремо. Як ви бачите, Shwalbe має на боку світловідбивну стрічку, що збільшує помітність в темний час доби. Це, безумовно, плюс. Вона має два шари антипрокольної стрічки, вбудованої в покришку. Це теж, безумовно, плюс, але це підвищує вагу покришки. І така покришка важить майже кілограм, 900 з великим хвостиком грам. Та це найважча покришка. Має однонаправлений протектор, непогані бокові ґрунтозачіпи і непогано себе показує як на сухих ґрунтах, так і на асфальті, так і на мокрому чорноземі. Звичайно, якщо це буде глина, бокові ґрунтозачепи замилюються, катить непогано, якщо її сильно накачати. Я, чесно, не зміг оцінити цю покришку в повній мірі, проколувалася вона в мене так само, як і звичайні покришки, більш легкі. Вона зносостійка, це безумовно так, на ній не видно слідів ніяких використання, що вона поїздила близько 2000 кілометрів. По накату вона непогана, але треба знаходити якийсь баланс по тиску, оскільки перекачана вона катить добре, але дуже жорсткою стає, а недокачаною вона м'яка, комфортна, але втрачає свій накат. Так що ось такі якісь дивні враження в мене від Швальбе. Це Marathon 365 GT Dual Guard. Така от покришка. На що я її змінив? Марафон було знято і поставлено Maxxis Aspen 29 на 2.1. Ця була 2.0. Бувають, до речі, і вужчі, якщо комусь це цікаво. Aspen – стара перевірена часом покришка, довго катав на ній на велосипеді з 26 колесами. Чудово почувається як і на асфальті, так і на ґрунтах. Бокові ґрунтозачепи на мокрому корінні дуже підступні. То хопають, то зісковзують. Але якщо використовувати асфальт ґрунт 50 на 50, то дуже класний варіант для гревела.
Покришка буває як на сталевому корді, так і на кевларовому. На сталевому відходить, зникає з ринку, тому що вона не безкамерка. А всі хочуть безкамерку, відповідно, переходять на кевлар. Якщо переводити на сучасні ціни, то сталевий корд можна знайти за 600 гривень. Це лютий 2024 року. А з кевларовим кордом від 800 до 1500 гривень. Вага дуже незначно відрізняється, ця близько 640-660 грам, а з кевларовим кордом там 40-50 грам менше, легше вона важить. Бортується в обох випадках як кевларовий, так і сталевий корд дуже легко, не потрібні бортировочні лопатки, якщо ви вмієте. Дуже прикольна, класна гума. До речі, при різкому гальмуванні вона нормально себе почуває, не відвалюється шматками. Зверніть на це увагу, тому що наступна покришка, про яку буду розповідати, цього має цей недолік. По проколах, якщо ставити рідні максисовські тонкі камери, то вона проколи ловить дуже швидко. Я ж ставлю камери товстіші, тобто 2,1-2,5 камеру ставлю всередину, і відповідно не маю проблем з проколами. Буває версія з більш щільним плетінням, ніж 60 TPI боковина. Ну, тут же кожен обере сам для себе. В принципі, для гревела от мені дуже зараз вона подобається. Можна її перекачувати, можна не докачувати. Тут кожен вже буде гратися сам для себе. Головне, що вона легка і після Shwalbe marathon це просто небо і земля. Третя покришка Continental Race King 29 на 2,2. Коли я її купляв, в мене було бажання, це інший комплект коліс на інший велосипед, не на гревел. Коли я її купляв, то в мене було бажання взяти одразу Aspen, але продавці порекомендували спробувати Контік. Він був трохи дешевший на той момент. Я його спробував і, в принципі, дуже ним задоволений. Він легкий, він має сталевий корд, бортується дуже легко, розганяється легка, зачепи, все чудово. Єдиний її мінус, коли ми гальмуємо, блокуючи колесо, особливо на асфальті, її шипи починають відриватись шматками. Тобто, ну, вона дуже така для ґрунтів, не для різкого гальмування на асфальті. У всьому іншому вона мені дуже також подобається. Тобто Race King Continental та Maxxis Aspen Ardent – це дві оптимальні покришки для гревела, як на мене, на сьогоднішній день. Якщо ви катаєте 50 на 50 асфальт ґрунти, розбитий асфальт, покришки покриють основні ваші потреби. Також слід згадати, що часто на деяких моделях гревелів в базі ставлять покришки Maxxis Ikon.
Комусь вони подобаються, комусь ні. Я на них покатав. Чесно, ну, враження дуже суперечливі. Причому, що стояли вони як на гревелі, так і на МТБшний 29-й диск. Стояли вони. В обох випадках покришка мені не зрозуміла. В першу чергу через те, що її профіль, коли вона стоїть на диску, вона має П-образний профіль. Якщо всі інші покришки мають профіль вигнутий в дугу, то ця має такий чітко виражений П-подібний профіль. Вона якось сильно гуде, накат в неї незрозумілий. Да, вона легенька, вона складна, недорога, але я краще візьму для себе Aspen. Я її спробував, вона буде лежати як запасна, якщо я десь поріжу покришку. А так, цілеспрямовано купляти її я не бачу сенсу. Крім того, слід зауважити, що крім Аспена у Maxxis є ще непогана гума Ardent. Вона має дуже схожий малюнок. Єдина відмінність, шипи там вище. Відповідно, це більше грязьова гума. Але якщо її ставити наперед, вона дуже гарно гребе по ґрунтах, по мокрому корінню, виїжджає з колії, а ззаду можна ставити Aspen. Але, відповідно, буде гудіти на асфальті більше. Ось такі мої враження про покришки. Якщо вам це було цікаво, коментуйте, описуйте свої враження від велосипедних покришок, які ви використовуєте. Одразу хочу зазначити, що всі ці покришки нормально тримають проколи, не більше, не менше, не гірше. Відповідно, головне, за що гнатися, це ґрунтозачепи та вага. Все ж таки, якщо порівнювати Marathon та Aspen, якщо ми скидаємо 400 грам на колесі, ну це дуже відчутно відчувається. І це, як не крути, відчувається в показниках вашого комфорту та динаміці розгону. На цьому, в принципі, все. Дякую всім за увагу. До речі, всі ці покришки, що в мене я ставлю, я їх ставлю з камерами. Ну, не хочу я гратися з безкамерними колесами, якщо це раптом комусь цікаво. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.